Так працюють професіонали. Перший закид, перша риба. І є перший судачок. Swing Impact. І перша наша рибка на сьогодні з новенької точки.
Останній був.
Ні. Все хорошо. Зараз вроді хто теж був. Угу. Ще одне клювання. Подивіться, як жадно повністю попід самий цей вже видно гачки. Я в шоці.
П'ятерочки,
Є ще один. Є у нас третє клювання і ось такий другий невеличкий судачок вже у нас на березі. Досить непогано починається рибалочка. Відразу з перших п'яти закидів маємо три клювання. Відпускаємо його. І показую вам приманочку. Щойно мені відкусило хвостика на Swing Impact, я вирішив трішки погратися з кольорами приманки і з її формами. Розмір залишив такий ж, це два з половиною дюйми, але замінив на приманочку, яка називається Reins Saturn в такому маслі. І відразу з двох проводок є у нас контакт. Чудово! Будемо продовжувати нашу рибалочку.
Ой, перестарався трішки силою. <laughs> Ще один судачок. Під нами трішки ямка, то я швидко крутив, не розрахував, що вона настільки мілка. Знову такий ж, на пальчик. Будемо його брати під сакру і відпускати. Всім вітання! Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми на річці Південний Буг продовжуємо нашу розвідку нових місць, да й не тільки. Щойно побували на досить таких цікавих ділянках, глибокі ямки, поворотики річки. Але це були нові ділянки. Ми на них раніше не рибалили, тому вирішили поїхати в розвідку, подивитися, що ж там по рибці. На трьох точках вдалося напрацювати мені три ось таких невеличких судачки. Чи добре це, чи погано, вважайте самі. Для мене результат середній. Ці риби дали мені зрозуміти, що сьогодні наша рибалочка не буде простою. Риба взагалі пасивна. Вже повторюється декілька рибалок, що вона прижимає просто приманки і звалюється на березі. Це вже я спостерігаю декілька рибалок поспіль. Продовжується її пасивність, але спіймати її можна. Потрібно буде використовувати, певно, що невеликі розміри силікону, як, наприклад, ось такий Fusion. І ми маємо з вами це зробити. Зараз я перейшов вже на точку, де ловив судачків раніше. Точка ця рибу то давала мені, то не давала, тому що буде зараз, взагалі не знаю. Сьогодні моїм помічником буде легенда. Ловлю з легендою Tict Inbite сімсот десять до дванадцяти грамиків, Twin Power дві тисячі п'ятсот і нуль п'ять шнурочок. Ось такий комплект. Про приманочки будемо говорити вже по ситуації. Основу ви знаєте, ви вже бачите, що я рибалю на бузі. Після кожного відео я залишаю посилання, ви можете переходити, дивитися на моє оснащення і ознайомлюватись більш детально з ним. Що буде конкретно сьогодні, ми вже подивимось по ситуації. Тож я вам бажаю приємного перегляду, лайк, підписка і працюємо по знайомій вже точці, де було у нас два судачки більш-менш вже спійманих і були маленькі. Подивимось, що чекає мене тут сьогодні. Поїхали! Опа, опа, ось і рибка. Ось і рибка, друзі. Недовго чекали. Ох, красень. Красень судак прижав нашу приманку.
Давай, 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 маленький підсак тут. Да, я знав, що воно все не активно буде. Ха-ха. І злетів, і злетів. О, є. Є у нас краса в кадрі. Маємо ось такого залікового судачка. Приблизно він у нас десь сантиметрів сорок чотири сорок три, але сто відсотків залік. Неважливо, залік не залік. Приємно, що є рибка ось такого розміру в, скоріше за все, що важкий день для сьогодні. Ми маємо ось такого красунця. Опа! Сподіваюсь, мене гарно видно. Опа! <laughs> Не хоче. Можливо, на заставку ми з ним зараз фоткаємося. Судак, ти все портиш. Краса, друзі. Наша е, четверта рибка. І ось такого приємного розміру. Перед цим на минулих е, невідомих точках було три невеличких судачка. А тут ми маємо з першої нашої постановки в місці, де ми ловили рибу, відразу залік. Будемо продовжувати нашу рибалочку. Є в нас чудова рибка, і це дуже-дуже класно. Важкуватий сьогодні день. Відчувається вся така погода, мряка, неприємно, думаю, і мені, і рибі цього дня. Але вдалося таки взяти рибку. Гарного судачка, який наїхав на нашу приманку і відпав вже самому підсаці. Є в мене невеличкі проблемки цього дня. Я забувся свої пачки з силіконом. Уявляєте, в мене є лише коробка моя. Одна коробка з апстрімом, одна коробка з Кейтеком Рейнсом, і на цьому все. І в цій коробці в мене по одній приманці лежить кожної моделі, кожного кольору. То сьогодні, я вам зараз розповім, я вже втратив, в мене вже е, чотири свінга ось таких обкушених, немає їх просто. Це остання моя приманка <laughs> з розміру два і п'ять. Будемо ловити зараз на Fusion, будемо ловити на Reins Saturn, тому що свінги в мене вже закінчились цього дня. Ось так, остання приманка. І легенда ловить гарну рибу. Повернення легенди на річку Південний Буг. Хто слідкує за моїм каналом, роки три назад бачив, що я ловив вже цим спінінгом. Зараз я вирішив з ним ще раз половити, вспомнити, як це воно.
Опа, щука. Кусь-кусь і все. Кусь-кусь і все, друзі. Покльовка щуки. Дуже ніжна покльовка. Ніжна, ніжна, легесенько, легесенько. Щучка зрізає нам <laughs> біля берега. Буде, погляньте, погляньте на цю точку. Судак гарненький і щучка з одного місця. Ну, супер. Будемо перев'язувати. Цього разу я в'яжу тоненький флюрокарбон. Є! Бачите, під самим берегом. Ого, яка щука! Хо-хо! Підсак далеко. Кайф. Чесно, я не знаю, які мені слова підібрати, щоб прокоментувати те, що ви зараз бачите. В моїх руках залікова щука Південного Бугу. Це топ один по розміру щука за такий воєнний період на Південному Бузі. Ловив я трофейні щуки, але так як я на Бузі не рибалив довгий період, то щуку ми взагалі не ловили. І погляньте сюди. Погляньте, яка красуня. Чудова щука, чудовий розмір. Залітає до нас. Я просто шокований, що сьогодні за рибалка? Така нормальна, пузата, в животі карасі, поїла, все як має бути. О, давай, вирівняйся. Нас ніхто не бачить, бо це шок. Судачка мого бачили люди. Щуку з цієї точки бачити вже не можна. Я розумію, що тут риби не буде завтра, але все рівно зривати очі не варто такими кадрами. Не хоче вона вирівнюватися. <laughs> Будемо відпускати. Я вражений просто. Гарна щука, гарна щука за кіло, така широченька, непогана. Непогана мамаша. Давай, підростай і клюй ще в добросовісних рибаків.
Продовжуємо рибалку. Всі ми вже з вами розуміємо з моїх відео, що нам не слід тут чекати ще одну залікову рибу. Але такий один контрольний закид ми з вами зробимо, щоб переконатися до кінця. Зараз в мене стоїть Fusion, це щуча класика, він ловить добре щуку, ви це всі знаєте, бачите. Тому, можливо, ще одну щуку зловимо. <laughs> Але і тут не буде. У нас є чітка стоянка щуки, вона у нас звідти клюнула і все. А судачок на Fusion не знаю, чи відреагує. Має бути гарний судачок. Я дуже в руки захолов, я не хочу приманку змінювати. Вже ловлю на те, що в мене не причіплено. Така, знаєте, і здається, плюс два, не сильно то морозно, але так сиро, вітер неприємний, дощ якийсь січе в очі. Таке-таке якесь. Ух! Відчуло, да? Бувають такі дні, що дуже сиро і воно холодно стає, реально. О! Fusion? Ну я не вірю в це. Це щука, друзі. Ось хто стояв під деревом. Ось хто мені зрізав. Ось хто мені зрізав під деревом. Я, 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 все, я мовчу. Я помилявся. Зараз я вам все зійшла. Дуже велика щука. Дуже велика щука щойно була в нас. Upstream Fusion. Тут було дві щуки. Одна в мене клюнула ось тут, а одна клюнула з-під дерева. І я думав, що та, яка під деревом зрізала, ось вона добрала. Ні! Ось хто стояв під деревом. Отака щука стояла під деревом. Я не можу. Я просто шокований. Це справжній крокодил був на Бугу. Залікова трофейна щука клюнула у нас. Зійшла. Зійшла. Та все нормально, бачите. Е, акуратно сідає. Що щучка моя перед цим сіла за край, що судачок прижав. Видно, видно, декілька рибалок, що риба неактивно бере наші приманки. Так і ця була з краєчку і через це відвалилась. Але ви бачили цей розмір, це справжній трофей. Щойно ми говорили, що давно щуку велику ми не ловили. Це могла бути трофейна щука в Бугу. Я не скажу, що вона чотири кілограми, але сміло скажу, що там щука три плюс. Десь три триста, три, ось так, отака. Мамаша, солідний трофей для зими взагалі пушка. Така широчезна, здорова качалка.
Бере на правильну приманку. <laughs> Ну все, можемо змотувати на шістнадцять і переходити далі. Щойно відбулося щось нереальне. Я це буду пам'ятати довго. Заліковий судак на середині, одна щука ось тут вилітає, одна щука з-під дерева вилітає. Це капець. І погляньте їм, бачите, зимою їм не тісно. Якби це була осінь, весна, ця мамка би е, сюди не запустила її сто відсотків. А зараз вони якось миряться. І може через те, що течія, е, тут оця мала щука, вона прохідна. Вона тут прийшла звідкись, сьогодні вона тут. І через це є пояснення. Мамка тут собі живе, це по-любому її нора, а ось ця щука вже так прохідна, через це ця на цю ніяк не реагує. Фух, я, я просто в шоці. Перемістився трішки далі, щоб змінити свій ракурс подачі. Попробуємо ще це місце під іншим кутом. У мене часу особо небагато десь бігати, то можливо ми на цих місцях і замремо. Плюс-мінус сто метрів туди-сюди. Будемо пробувати обловити цю точку. Я просто не знаю, що зараз відбулося. У мене в голові не вкладається. Дві здорових щуки в одному місці. І судак біля них також притусувався. Всі три риби прижали мою приманку. Дві риби в мене в підсаці відвалилось, а третя просто по дорозі вишадала нашого фюжена і зійшла. Дуже красива щука була. Таку б на заставочку Чікс Golden Fish, да? Було б непогано, але не сьогодні, друзі. На жаль, ми маємо прикрий схід. Нічого. Мені не так прикро, тому що це не якийсь трофей, там чотири кілограми п'ять щука. Це просто здоровенна щука, я таких ловив вже багато. Тому я до цього відношусь цілком нормально. Якби хоча була із три сімсот, чотири така, мені вже було б прикро, тому що таких щук небагато я спіймав. Здається, три штуки я таких спіймав. Тому все нормально, ми б все рівно її відпустили. Вона дала нам достатньо часу, щоб намилуватися нею, розгледіти її, зважити. Мені цього вистачило. Вона декілька разів виходила до гори, де під водою була так сантиметрів двадцять, то я встиг добре розгледіти її. Тому все чітко.
Зараз, певно, ще одне місце заскочимо і там зупинимось, і все. І будемо відправлятися додому. По приманкам цього дня в нас розмір фаворит два і п'ять. Fusion два і п'ять, Свінги два і п'ять, Мадваги два і п'ять. Все ось таке в такому розмірі працює. Чудовий оптимальний розмір для активної та і неактивної риби, яка сьогодні в нас є. Можна ловити на менші приманки, але ми будемо ловити дріб'язок. Це будуть такі всі судачки влітати, окунчики. Краще трішечки відфільтрувати. Бачите, легенька маніпуляція на зміну розміру від двох на два і п'ять дає вже по-справжньому залікових, не побоюсь цього слова, трофейних риб. Тому що щука була дійсно трофейна. Ух, яка покльовочка є. З першої закиду. Щуча покльовка. Покльовка щуча. А хто то насправді ми не знаємо. Окунь. Здоровий окунь. Та ти що? Дивіться, яка красунька у нас клюнула. Перейшли ми на нову точку. Перший закид і гляньте, який розмір окуня. Просто фантастика закровила. Зараз ми її відпустимо. Дуже здорова риба. Я ще не відійшов з минулої точки від того, що в мене відбулося, і в мене на першому закиді є знову, можна назвати, справжній трофейчик такий. Зимовий, чудовий окунь, чотириста грамиків у нас є. Рибалочка просто мрія, я вам кажу. Зараз я перейшов на точку, на якій я вже рибалив, і заключну свою годину я проведу ось тут. Через годинку ми маємо звідси знятися. Тому будемо перевіряти, що канал Golden Fish спіймає за годинку на цій точці. З першого закиду є відразу контакти, і це досить приємно. Спішу відпускати нашу рибку і будемо продовжувати нашу рибалочку. Працює знову Fusion, я його так і не змінював. З минулої точки перейшов і знову на нього є ще один такий кабасик.
Продовжуємо далі. Знову присутній в нас такий рибальський фарт. Ви бачили вже відео, де риба в мене клювала, прижимала, але якимось чудом я її діставав. Сьогодні щось таке ж. Три трофея нас клюнуло, не рахуючи окуня, і два з них прижало і відпало в підсаці. Але є в нас фарт. Знову в цьому місці він працює. Надіюсь, ніхто в мене не злазить. Тьфу-тьфу-тьфу. Дійсно, не тільки все, що ми знаємо, можемо показати, ми робимо, а і є ось цей самий фарт, який допомагає діставати рибу на берег. Да, трофей не взяли трі-, трійку, але нічого. Ми маємо три вже здорових риби і дві маленьких. І це все з п'яти точок за чотири години рибалки. Ну, класно. Я дуже задоволений. Бачите, ось це різнориб'я, коли у нас є і судак, і окунь, щука. Все потрішки. Це дуже приємно на одній рибалці підібрати ключик до всіх. Звичайно, це непросто, але ми вже трішки наловчились це робити. Є певні приманки, які виманюють певну рибу. І ви це самі можете бачити. Той, хто уважно дивиться, слухає відео, то багато чого для себе візьме з цих крайніх рибалок. Тому що ми обговорили досить-досить багато. Є покльовка ще одна. Знову окунь. Бать працює. Знову. Знову вокунь. Цей вокунь ще більше за того вокуня. Ну, Сережа, це вообще, конечно. Ти маєш це бачити, цього окуня. <laughs> Ой, ми раділи щойно окуню, який важив у нас грамики триста вісімдесят, такий триста п'ятдесят, але погляньте сюди. Погляньте, що у нас клюнуло. Я просто шокований. Мамка пів кіла. Рівнесенько, півкілограмова мамаша. Погляньте. На рот окуня. Це просто жесть. Давай, давай, розкривайся. Я вже сьогодні не можу нічого говорити. Я не знаю, як ці зірки так зійшлися, що відбувається те, що ми з вами бачимо.
Я кирпича кинув якогось в воду. Повторний закид. І чекаємо повторно такого ж окуня. Дуже красиві окуні. Приємно їх ловити, в них досить потужні клювання. Я навіть на першому подумав, що це щука. Але вже коли тягнув другу, то розумію, що може бути знову здоровий окунь, ще більший. Так і склалося. Такі окуні від чотириста грам, вони по супротиву як щуки по сімсот грам, однакове. Вже коли ми підтягуємо його ближче до себе, він здається. А на початку від клювання і перших секунд десять-п'ятнадцять уважування дуже важко розрізнити щуку півкілову і окуня півкілового. Такі наші достойні суперники. Ще один. А, звалився. <laughs> Звалився по дорозі. Ну, слухайте, три окуня з точки. Є якесь купчення зимове. Приємно. Хоча е, декілька днів тому тут його не було жодного. Сьогодні він стоїть тут. А завтра він стоїть десь там. Ну що ж, друзі, буду з вами прощатись. Я не знаю, чесно, що сьогодні відбулося і які слова підібрати, щоб описати нашу рибалочку. В кадрі залікові щуки, залікові окуні, залікові судаки. Просто цього дня було все. Я шокований. Настільки зірки зійшлися, що з двох точок вдалося нам з вами половити таких риб і в кількості, і в розмірі. Загалом три судачка, одна щучка на березі та два здорових окуня. На жаль, цього дня десь і трішки не пофартило, тому що була залікова щука, трофейна, правильніше це сказати, вагою десь кілограма під три. Але в мене такий делікатненький спінінг сьогодні, і, скоріше за все, що через це я її не просік. Але нічого. Як є риболовлею, я задоволений. Я думаю, що вам також було приємно це бачити, тут знаходитись. Це просто щось неймовірне. Вже декілька рибалок поспіль, фантастичні результати по кількості та по розміру риби. Водяний на Бугу нас по-справжньому радує. Всім вам подякую за перегляд. Діліться цим відео з друзями, ставте лайкосики, задавайте свої запитання, переходьте під посилання у відео, замовляйте оснащення і ловіть таких приємних рибок. Всім вам зустрічі на каналі Golden Fish.